Алло.
Алло. Що ти? Пом- Поморчиш мені в Дискорд? Ха.
Короче, нормально.
Ха.
Choose your hero.
Якщо пуджа не забанять випадково.
Затащиш, як Немо?
Я виграю на пуджі в соло.
Записав.
В мене, в мене клава глючить нахуй.
<laughs> Ну Немо на пуджі в соло, йобнутий.
Чудово.
Дружочок, ти думав, тут демократія чи що? Це диктатура, мені похую, бля.
The battle begins.
Ти що, дурак на остров?
Ми вже спалились десь. О-о-о.
Що, ми ще не можемо їх робити?
Були готові до цього нападу.
Блять, а там. Ні-ні-ні, він в інвізі був чи в чому? Свапне єса тут? Це real, да?
Угу.
Так, так, так.
Nice, nice, добре.
Добре.
Гра.
О, гра, гра, гра. Підловив.
Я пішла додому.
Поб'єш?
п'ять секунд я буду.
Дивіться.
Оп, акуратно. М.
Угу. Ну куда?
Вибачте. Ну там Аєгіс.
Ну, вибили б
Так і що далі?
Хочеться
Ось цього гукнув?
картою вишкою.
когось іншого.
От і вибили його.
Хавай.
Там ще лунає буде.
Я прилечу після. Це і... і.
Угу, дякую.
В спині ДБшка.
Угу.
Сука. Свіже дуже Б К Б. Все, бачиш, типу, ми ж стоїмо поряд.
Угу.
Просто хукни.
Е! Ти, крадій! Фу, позорники, блядь, що поставили, сука, опснах. Хто це поставив вард, блядь? Тут пише? Поставив вард, блядь, без центру, нахуй. Фу, фу, блядь. Вони заходять на нашу базу, ставлять опси, але вони роблять це без поваги, блядь.
Без поваги.
Ну.
Та.
Біжу, біжу, помогти макацію.
Пиздец.
Да, дам. О.
Сюди.
Добре.
Бийтесь, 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 бийтесь. No pussy, no pussy.
Прийняв. Команда на писі прийнята.
Що, медуза двіж?
Мгм.
Хорош.
Дякую.
Міра ніяк не помогти.
О, ну. Ми і так здихали вдвох.
Choose your hero.
Алло, Роман, Роман, що ти хочеш?
Алло. Да. Я не знаю, в тебе коронка, блядь.
Ну, я розумію, а що ти, чим ти хочеш пограти? Який в тебе настрій сьогодні?
Ки, ка, тебе немає їбати, який в мене настрій. Ти як коронка, ти, ти директор, блядь.
Я каву сьогодні пив.
Пі- Пікне, пікне йому інвокера на п'ять, чуєш, железко?
А Омніка чого забанили?
Бо я почув за баньомника.
Це ж вони ж взяли п'ятірку.
Блять, ти п'яний.
Вони ж п'ятірку вже взяли.
Не знаю, хтось сказав, я, я зробив.
Щас.
Довіряю.
The battle begins.
Блядь, ну не так же ж палитись.
Ніхуя там на легіонців на мужик безстрашний.
Ні, тут якась зараз піздьовка буде реальна.
Це, блядь, хуйня. Ну, похуй, піздимся, блядь.
Вийди, блядь.
Це, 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 це.
У мене п'ять секунд кнопка, дайте щось.
Давай, давай, я, я накидаю, давай.
Та що дайте ми, ми в пізді.
По кому, по кому даєм, по кому даєм?
Давай, покудінг.
Дерево, блядь.
Чи ти хочеш напасти?
О, о, вона в топі.
Го-го-го-го. Ми можемо. У мене ульта є.
Єбанешся, нахуй. Зараз вам буде, да?
Ну, мансуй, мансуй, мансуй на спліті.
Та на все,
Ще мансуй, мансуй, як ніколи не мансував. Розвернись на спліті, блядь.
Релакс, релакс. Та нема чим розвертатись. Все.
А ти маєш? Ти далеко. Маєш? Ну, може, теж піти.
Ні, ні, давай оцю, оцю диви.
Я прилечу, я прилечу.
Мене, мене...
Кого, кого ви хочете?
А я нікого не попав, да? Хуярь його, хуярь.
Ну, вони, ну, вони.
Єбаште його, блядь. І цього теж.
І цього теж хуярь.
Єбай, бош, є карапаси?
Нема, нема, нема карпасів, нема.
Ладно, єбаште цього.
Ща буде стан, їбейший.
Ох, єба. По білці ножик чекаємо. У нас.
І мани всім залив, єбанеся.
Єбанешся, блядь.
На bait на реген. Оп, оп, оп. Ну, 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 ну.
Погнали, погнали, погнали.
Брат.
Ну і що ж?
Все, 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 чо.
А ну я розпушу. У мене буде ульт, у мене буде ульт.
Отут в топі.
Це ріл?
Да.
Да. Я здох.
БКБ лауч. Алча, алча?
Геп забрали? Забрали. Конечно, Рабат забрав геп. Що я питаю?
Та йди нахуй.
Нахуй я питаю такі дурні речі?
Та, блядь, я наспра... Сука, я, я, на, я на просто рандомно, блядь, не... Чат, ви бачили, я навіть не шукав, блядь.
Я не, я не знаю, чому ще курити. Вам треба вже якось починати. От я зараз...
Треба починати.
Поняв, починаю.
Немає, немає цього кубінця, вертить, блядь.
Але не в алхіміка.
На СК, на СК, на СК, на СК.
БКБ.
СК можете вбити? Ага, він хоче бачити.
Мені треба Б К Б перечитати.
Треба бити зараз. Алча, алча ще раз. А ну я держу.
Білку.
Сподіваюсь, що Катерина дивиться і вчиться.
Не ресається вже. Єбанись.
На Легіон
Єба.
Найс.
подивіться, це хороший jump.
Да, да. Без БКБ ванга.
Єбать, він застаневся,
А
Він стані, він стані.
застаневся, застаневся!
Бити його. Блядь, ще їбучий свап. Ну це пізда нам. Я вб'ю її, вона без баю.
Чуть-чуть, разом, разом, разом,
Вона ламає.
Я пушу, я нереально пушу, я нереально пушу.
разом, разом.
Нереальний пушер. СК, СК, може забаши його.
Підійдіть.
А я тридцять, я би вмер, короче.
Похуй, похуй, похуй.
Найс. Го трон.
Патрон.
Choose your hero. The battle begins.
Nice. А чому я, алло, блядь? Це...
Опа.
Ти, ти, це, це жарт, блядь?
Пуш пішов туди.
Це піздець, ти бачив, нахуй?
Угу.
Про... Це, блядь, що, це прикол? Вот, стоїть, стоїть, стоїть уже. А єбать там за тосом по джізі, блядь.
Там, там, якщо що, там є та Сенкінг.
Давайте підіймемось далі.
Постав опс, постав опс центрі, опс центрі, швиденько на цьому.
По,
Ага, і опс, і опс. Опс.
Ай.
Просто тут опс став.
Я ставив бокс.
по луні, по луні можем?
По Сенкінгу треба.
Вони тут не живеться.
То я вийду.
Став. Цього, блядь, хуєсоса.
Буде якось чимось?
Робити?
М, Буде.
Не, не, схавали. Я з баєм.
О, я ні.
Є ще в когось buy?
На жаль.
Жива.
Choose your hero. The battle begins.
Бля!
Пусть тебе робить, пусть тебе робить.
Брат, скажи, що в тебе є. Красиво! І ти і за регеном, і за регеном!
Мене ледь мани вистачило, да, йду.
А я заберу, блядь, бо реген свій. Чи ти забереш?
Біжу, біжу до нього.
А я так
Heal ще буде. О, все, nice, nice.
Блядь, я, я так хотів той реген, ти б знав нахуй.
Може, може.
Я ганім, го fight, го fight. Я сім секунд зачув.
Треба.
Хорош, хорош.
Кріпер дасть?
Я не достану. А, нормально, так убили.
Єбать. Гарно.
Свап, Фенікса?
Обережно.
Фенікса, Фенікса?
Іду, іду.
Nice. Вийшло, там, далі, далі, далі,
Повільні, давай, давай, давай.
Не гниють, пізда.
Вивозить буде, обережно вивозить. Щоб не, не під Т чотири. Бувай на пучі. Я відходжу, ми, ми там нафідем зараз.
Продай, продай. Нормально, buyback.
На бот, на бот полетів. Мені норм поки.
Мені-
Дивіться на Фенікса.
Герої, герої. Я, я летіть хотів, а вони тут прийшли.
Го-го-го.
Там варлока нашого вбивають. Є swap його. Окей.
Кого-небудь. Бля, єба він геній, я вас. Єбать, ну пизда нам походу.
Треба було жити.
Бля, якби я не місав їбаного Фенікса, я би всіх вбив.
Де герої, щоб косу дать в когось?
Я і так всіх вбив.
Всі вмерли.
Я міг добити ама, ну ладно.
Сука, їбаний кріп зрадник.
Е, там Аегіс, Аегіс.
Біжу, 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 біжу. Ого.
Голем, голем, голем!
Пам, нахуй. Здався.
Не дали, нажать, б'єм.
Бейте, бейте. Лох на Фенікс. Го мід ламати.
Свапни?
Їх.
Таран, ти Макс, спині, гайс. Форснув варлока. Яйця?
Ого, ти урод.
ГГ. Чи не ГГ? Чи ГГ? Чи ні?
Дякую за гру.
Choose your hero.
Ти бачиш наш пік, блядь?
Я все розумію, от, от, от всі щось казали, я там хочу це, я не хочу цього. Звідки взялась інча?
Ну, тому що Роман сказав, хоче нічого.
Чел, чел заколив.
Да, не понял.
Ну, Роману...
Я не
Я не по... не поняв.
У нього двадцять четвертий рівень інчі, що.
Шановний, ну так.
На іншому аккаунті, звісно.
Ну.
У нього мікроконтроль єбанутий.
Мужик, я не качаю той спел.
The battle begins.
Я от на патідоту цю заходжу там раз на тиждень, на тиждень або там два рази на тиждень.
mm-hmm.
Два рази на
секунду. Як це ти заходиш на патідоту два рази на тиждень? Так.
Я можу один раз зайти на два тижні.
Ага, окей, так.
Так.
От.
Далі.
Коротше, і попадався завжди проти тебе, Роман.
Так.
І в мене стопроцентний winrate був. І зараз перший раз я попався з тобою, ну, в команді.
Ага, так.
І все.
А, це вся історія?
Пушим, пушим просто. Ну, знову в мене весь проказ літає. Думаю, що ви можете битись.
Ми біжимо, ми біжимо. Ми Марса забрали, Марс без арени.
Нормально.
Я спину вийду сайленсеру, б'ю його.
Давай.
Нормально, нормально, нормально. Б К Б можна вибити.
О.
Угу, я біжу. Я поруч.
Мені здається, що все гарно. Він після Б К Б вмирає.
Я, я, я на сайленсера сяду.
Хіба є це гарно.
Це, це.
Я помер, конечно.
Та ну нахуй, єбать імпакт від огра присутній! Ой-ой-ой.
Поїхали, поїхали. Хуєть.
Ти шо, огр? Бля.
Я вийду трошки. Мені ж прям захуйовило. Можемо продовжити vision по сайленсеру, дайте?
Ну, він стоїть під обсом.
ага. Перечекать, перечекать. Я стрибну.
Буде, буде і це.
Став, став, став.
Та поставив.
Далі, далі, далі.
Цей Dawnbreaker це просто крінж.
На грі можеш цепляти.
Стрибнеш, там є vision, дивись в сайленсера. Хорош.
ДБ без ББК.
Прибали.
Ну, наступний раз Даніель вирішить виграти гру, але це буде проти мене.
Choose your hero. The battle begins.
Давайте домовимося, кого будемо тіпати. Що скажете? Давайте. Один, два, три.
Нормально.
Прогріти ложка трохи. Оп. Ready, ready, ready. Guys.
Перше не хочу значити це все.
Оце. Антимаг, антимаг, антимаг. Клокверк.
Я вже, блядь, перший качнув, перенервував трохи.
Все, все. І тепер команда. Раз, два, три. О, пішло, пішло. Е, бачимо кавуна. Отут стоїть, отут в кущі. Можеш ультанути соларка, да. Нихуя ти прям бодро.
Але потримайте його.
Ми тримаємо, звісно, але це ж кракеншит ще.
Можете.
Слоник, держи його, блядь.
Сука! Nice, потримали. Антимаг мені.
Оно!
А чо я помер? Я ж, блядь, взагалі в другій стороні.
Чекай.
Він не бачив, він не бачив. Дві секунди лотар.
На куру забайтився, я так і знав.
На ще одну забайтився.
Да, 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 да. <laughs> Я, бля, чат ви бачили, я тримав куру навмисно отут і забайтив його на куру. І воно тіпає мене, смердота, бля, тебе пера... Тебе переграли в три рази, блядь.
Почалося.
За мною стрибне. На МК.
В зоні.
Тайда, тайда, тайда.
Угу. Ну він зараз вже тисне.
Можем тайда?
Я нічим не допоможу.
Я заблокувати.
Окей, tower тоді.
Та, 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 ви
Tower. Наваліться на tower всі.
Блінк ще й збивають.
А.
Ну на тайда, якщо що, стрибає, правильно ж?
Розвів!
По таверу, тавер, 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 всі в п'ятьох так різко накинулися. Ага, гарно, молодці.
Бля. Бля.
А.
Що це? Ні, у мене майже full мана була. Ну, короче.
А це точно працює, таргета.
А в кого не кинув? Ну, блін, ну просто задача мені закинути, видно, да?
Я дуже Навіть вбиваємо.
Це ми зайшли, звісно.
Не знаю, гостік солить там.
О, так, так, так. А ну ну, а ну.
Манта чисто, щоб прокати, да, типу?
Це що таке взагалі?